Вульгарно, так? Розповідати про любов на війні. Про перші поцілунки на тлі обстрілів, так? Так. Це все занадто. Нестерпно красиво.
Історія про війну та кохання. В Івано-Франківському драмтеатрі показали моновиставу «Позивний Горобчик». Її презентувала делегація із Херсонського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Це перша повноцінна вистава, створена безпосередньо в Херсоні з початку повномасштабного вторгнення. Генеральний директор театру Олександр Книга впевнений, мистецтво та творчість необхідне навіть в період війни.
У нас буває так, що кажуть, та ну не на часі, давайте, люди знервовані, от не потрібно їм нагадувати ще раз про війну. А я вважаю, що потрібно нагадувати про війну. Це по-перше. По-друге, навіть якщо ти плачеш, це сльози очищення. І я сам, от я на кожній виставі плачу, і мені стає легше, тому що весь там знаходитись в Херсоні, в тій ситуації, в якій ми там живемо, працюємо, в кожноденному тресі.
Моновистава створена за п'єсою Наталки Ворожбит «Погані люди». Головна героїня Наташа з позивним «Горобчик» захищає країну в лавах Зе Се У. Роль зіграла заслужена артистка України Тетяна Проворова. Дівчина зізнається, вистава відіграла важливу роль у її житті.
За час окупації, яке я знаходилась у Херсоні, і всі ці емоції, які в мене, в мені так вже, знаєте, вони згуртувались. І от саме ця вистава була виходом всього, що я пережила, відчула і, і пізнала. Ну, я думаю, вона, звичайно, справжня жінка, як кожна з нас. І а, ця історія, мабуть, про те, якою вона була, якою вона стала, як обставини впливають на нас.
Головний режисер Херсонського театру Сергій Павлюк розповідає, ідея створити моновиставу «Позивний Горобчик» зародилася раптово.
Якось так виникло, сидимо ми біля театру, бухає і вибухи, і Таня каже, а може в Горобчика? Я говорю, точно, пам'ятаю, там є сюжетна лінія хороша. І в неї там в сюжетній лінії журналістка, яка закохана, закохалася в процесі інтерв'ю і поїздки на Донеччину, закохалася у військового.
Моновиставу вже презентували у Львові, а далі група вирушить у Тернопіль, Хмельницький та Вінницю. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».